Добрий вечір, милі передплатники україномовного каналу. Подивіться тільки, який гарний вечір. Боже. Люди всі гуляють. Тепло. <laughs> Ми з Максиком новий асфальт. Він не розуміє, що і творить, що робиться. Боже. Гуляли, камінця лежали, а зараз і тепло, ну як, як в серпні. Ми помітимо. двадцять восьме вересня. Як тепло, як гарно. Тихо, і дай Боже, щоб було тихо. Що розповісти? Як пройшов день? <laughs> Максик, як пройшов день? Та все гарно. Їли все удома. Вся родина удома. Максик, дівчатка. <laughs> Всі раді. Що там таке щось? Десь, десь щось мене бентежить. Ладно. Пів на сьому тільки. А вже, бачите, і автівки з фарами. І скоро потемніше. Ну, а так. А так. Вон. З собаками ще гуляють. Максик хоче, мабуть. А що це за дерево таке велике? Я його не бачив. Я не бачив, мабуть. Ладно. Все. Прогулялися з нами увечері. <laughs> Усім гарного, спокійного, суботнього вечора. Діти гуляють, як же гарно. Усім спокійної ночі, тихої, бажано. Божого захисту, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.